Всім вітання! Радий вас всіх бачити. Ви знову на каналі Клювака в Андрія Котюха. І ми їдемо на риболовлю. День, 10 годин дня. Думав, думав, куди поїхати. Думав, думав. Половлю карасика. Дали мені китайської херабуни, є у мене своя. Зробимо між ними батл, експеримент. Сказали, що китайська працює краще, то ми зараз і це перевіримо. А де перевірить, якщо не в Толоконі? Все, все вірно, ми летимо в Толоконь. А що з нас з цього вийде, дивіться далі. А ми їхали, їхали і наконець-то приїхали. Що ви думаєте?
Андрюха в ефірі, чудова ознака, то значить, що буде велика клювака.
Я не виїхав. Виїхав. Рамка радіатора, доброго вечора. Як справи?
Хто це, хто це, людочки, на ютуб вірвався? Де ж він стільки, людочки, від нас всіх ховався? Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака.
Обрали такі місця собі. Там Альонка стає в тому окошке. В том я. Альонка буде рибачить на фідер і вудочку, а я на дві вудочки. Одна буде класична, звичайна, там я не знаю, можливо, кукурузку поставлю. Короп тут рідкость, але все-таки є. Може, якийсь шалений, случайний, випадковий та й клюне. А на одну удочку по черзі спробуємо два різних вида херабуни українського виробника та китайського. Удочка от така буде, акцент карп, іменно карпова. Ми її зарядимо на дві кукурузки на гачок одінемо, не будемо нічого видумувати. Так, кормитися ми будемо Real Fish малина. Замішаю собі на прикормочку пару жменьок, все решту дам Альоні на фідер. Так, друзі, будуть у нас змагатися. От таке от крильове тісто. Тут взагалі не глибоко, карасик має бути невеличкий, але ловиться має, по ідеї, хорошо. Дивіться, от такий от крильовий Херабуна Фішинг, український виробник, 67 гривень за пачку. І мені Максим привіз, каже, ти спробуй китайське, воно набагато краще. От якраз зараз і порівняємо. Коли буду монтувати, вставлю фотографію, глютен і тісто, яке він додавав. Зараз теж його розмішуємо, готовимо. Як я думаю, ловить? 5 хвилин тим, 5 хвилин тим, 5 хвилин.
Батл, друзяки. Ну дивіться, на стан схожий. Скажу чесно, китайського аромат набагато поярче. Як воно виглядає, як воно тягнеться, мені здається, однаково. Зараз будемо пробувати, будемо бачити. Погнали. Друзі, і перший карасик на українське тісто. Прикольний такий. І це другий. І це другий карасик. І якраз час. Якраз час, у нас 10 хвилин пройшло. Два на китайське тісто. Ой, на китайське. Що ж? Два було на українське тісто. Якраз час, наступних 10 хвилин ловим китайським. Погнали. Перший карасик на китайське. Розмір такий ж самий. Пройшло 5 хвилин. Поки 2-1, ще є 5 хвилин у китайського тіста. Ну, формується на гачках, мені здається, воно краще. Запах теж кращий. Але бачите, що клює що на одне, що на друге. Альонка, в тебе вже є риба? В Альонки на мастирку і опаріх поки нема нічого. Бачите. Херабуна рулить. Ой, які бойки. Ох, які. Глибина невеличка. Але такий трошки крупніший пішов. На китайське тісто, дивіться. Оп. Прикольний карасик. Два гачки, а ні, один заглотив, один заглотив. Карасик. Так, друзяки, у нас 12:00. 12:00 по 10 хвилин. Перший раунд. Перший раунд 2-2. Чисто нічия. По клюваннях теж було. Клювання, до речі, поставив гачки зараз. По клюваннях теж, в принципі, однаково було. Два реалізованих, два нереалізованих там і там. Дивіться, хвиля здорова. Не можу зняти самі покльовки. Все, погнали опять українське. Вперед, маруновий берет. Пройшло ще 10 хвилин. На українське піймав ще одного карасика. Тобто за раунд одну рибку. Але не реалізованих було три покльовочки. Тобто зараз я думаю, що китайське вирветься вперед. Але будем бачити, будем бачити. Клює, що на то, що на то, кайфовий. Хоч такий вітер скажений. Бачите, яка хвиля.
Не можу нормально зняти телефоном покльовки, тому що воно хвиля. Камера фокусується на самій хвилі, не фокусується на поплавці. Було б кайфово самі покльовочки познімати. Продовжається. Продовжається батл тіста. Шалений карась, шалений. Скажений, я б сказав. Так кайфово клює. Блін. Розмір, звісно, такий. Але якраз жарить смачненький, ні? Не отой великий, а це якраз на жарку класний карасик. І клює так дерзко, такий борзий він, капець. І що, друзяки, можна сказати, що батл у нас получився. Одне тісто у нас було українського виробника Херабуна Fishing, кріль. Тобто інше було тісто китайське, дав мені Макс, сказав, спробуй, обов'язково, воно багато краще. Що можу відразу відзначити? Запах у його був набагато кращий. Мені кажеться, воно, здається, воно трішки краще трималося. По рибці <coughs> також воно перемогло на одну рибку. Тобто рахунок получився 8-7. Ловив я 3 раунди по 10 хвилин. 10 хвилин одним тістом, 10 іншим, 10 одним, 10 іншим. Поймало на одну більше рибку. Вам вирішувати, стоїть платити більше чи не стоїть. Так як тісто китайське в нас закінчилося, тому ми зараз замішаємо отакий смішний восьминіг і мастирка. Перевіримо, що буде краще, тісто Херабуна <coughs> чи мастирка. А як пахне, горохова домашня. До речі, гачки перев'язав, обірвався, гачки перев'язав. Пенні Хок, це в нас 50921 в 10 номері. В принципі, задоволений, в принципі, добре, гарно вони відпрацювали. Так, то вийшла оговорочка по Фрейду, то був не смішний восьминіг, а зубатий кальмар. Ну, в мене тяжко з англійською, да? <laughs> Надо підтягувати обов'язково. Всім, хто там дивиться, англійську треба вчити, англійську треба знати. От таке воно вийшло, класно, тянеться, є волокна. Ну і мастирочка. 5 хвилинок вже стоїть мастирочка, поки на неї клювань не було. Тобто батл розпочався, але щось взагалі на мастирочку клювань немає. Пройшло 10 хвилин. Ну, але мастирка себе за 10 хвилин взагалі не проявила. Взагалі. Закинув другий раунд. Ну, тобто другий раунд закинув тісто херабуну. І воно вже клює, і воно вже клює. Вело, вело. А ну, зупинилося зараз.
Ні, ну, бачите, мастирка щось слабувато. Хоч класна горохова домашня мастирка, але тісто херабуна. Поки краще, побачимо. Побачимо, що буде далі. Бачите, херабуна, насадка херабуна, тісто херабуна рулить. На мастирку не клює, а на херабуну клює. Прикольно. Ну що, батл з мастиркою провалений. За 20 хвилин, яких вона простояла своїх два рази по 10, взагалі клювань не було. А от на тісто херабуна, ну реально, ну клює капець. Розмір такий же, от тільки що щось зірвалось хороше, але ж знаєте, те, що зірвалося, те воно завжди, от завжди воно більше кажеться. <laughs> А може і велике, може ми зараз щось велике піймаємо? Як ви думаєте? Вітрюган такий, хорошо, що сижу в камишах, тут не так продуває, ну така хвиля, так гойдає, так гойдає, той поплавок. О, ну, давай, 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 вело, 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 вело. А ну що там, ще раз, повтори, продовж. Опа, сюди. Сюди, браток. Карасик. Так, друзі, відразу починає клювати. Відразу. Тільки закинув і відразу клювачка. А нам треба шалена клювака. Чекаємо її. Чувствую, чувствую, буде зараз. Оп, оп, чуть перевиставляє. Оп, оп. Давай, давай, німці, німцю, німцю. Роби інтересну тему. Ну, от тут він такий карась веде, постійно веде. Ні разу не положив, ні разу не там. Виставлять було, да, виставляв, але в основному це він веде тут. Тут не глибоко, там, де ловлю, взагалі сантиметрів 30 глибини від сили. Оп, давай, давай, давай. Ах ти, скажений тип, скажений пес. Давай сюди карасямбу. Ну, що ти там робиш? Що ти там дергаєш? Оп, оп, притоплює. Ой, ой, чуть-чуть веде, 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 веде. Опа, сюди, карасямба, клювака, повів. Оп, карасюка. Так, закинули.
Чекаємо серйознішу покльовку. А точніше, клюваку і починає вести. Відразу починає вести. Чуть-чуть провів і пустив. На такій великій хвилі воно так. Опа, ух ти що, дракон, дракон. Дивіться, як бодається. Такий малий, невеликий, а шалений капець. Вліво, вправо. Ух, такий скажений. Ох, карасямба, карасямба. Наш результат за 2 години з хвостиком. Ох, карасики. О, та ти що? Блін, тут можна було тону поймати його. Куди ви? А ти щось піймала?
Штучок 10.
О, кайф теж. Ніка, диви який дракончик. О. Карасючки. Карасючки. Херабуна рулить. Клюють, блін, по кайфу. Так, випускаємо їх. Що будеш жарити?
10 своїх, що піймала.
Іди сюди. Покажи, які попливуть мої пацани. О! Диви, що робить. О, upливли. До речі, друзі, рибачили ми в Толоконі. Риболовля на цій водоймі стоїть 200 гривень. Для другої половинки безкоштовно. Бачите, для Альонки безкоштовно. Щось я психанув, намішав багато тіста, тому зараз ми комусь його віддамо. Добре, мужики. Що воно клює? Але на удочку.
І спінінг, і удочка.
Дивіться, на удочку оставлю вам херабуна тісто.
Да.
Вообще на його прекрасно клює.
Ну, дякую.
Ще мастирка є. Хай теж буде. Ну на херабуну раз за разом, да.
А ви що, все? Все.
Херабуну тільки вкинув, так і клює.
Ну, а ви що, набрали щось?
Не карасики, ну не розмірний, але клює раз за разом.
Ну, такое.
Да.
Самый смак.
Все, ні хвоста, ні луски. Друзі, покажу вам, де це місце. От їдете там Київ, да, їдете з Димера, минаєте Толоконь, як їхати на Сухолуччя, заїжджаєте от сюди в ворота. Тут є охранник, ось номер телефону.
Треба кому зберігайте. Записуйте. Декілька годинок на воді. Ну, блін, на легесеньку удочку, карасик раз за разом. Просто кайф. Що ще потрібно? Кльов, клюваки раз в раз. Клює добре. Що ми зрозуміли? Херабуна працює, і китайське тісто працює, і українське тісто працює. Навіть оце друге українське, що замішав, то риба в точку прийшла. От мастирку ставлю, просто стоїть. Ставлю тісто раз в раз, раз в раз. Ну, кайф, кльов, кайф. Всім ні хвоста, ні луски.